Усім привіт! З вами Дарина, і сьогодні ми в епіцентрі. І вирішили запитати у наших відвідувачів, як часто вони тут бувають та що найбільше купують.
Дуже часто скуповуюсь, купую різне. Зараз купуємо лак, ручки, вибираємо ламінат, ну і все по мелочі. Шкурка, біти.
Якісь саморези, якісь дрібниці, якісь там щось для дачі, щось то сьо. Ну, так, досить часто.
Раз на місяць, зазвичай засоби побутового призначення.
Основні такі закупівлі я завжди роблю в епіцентрі. Що стосується будівництва, там, я не знаю, якась навіть хімія додому, бо, наприклад, для прибирання тут дуже великий вибір і екопродуктів, і всього іншого. Ну, ніде так не можна знайти, наприклад, як тут.
Товари для дому купую два рази на тиждень, стабільно заїжджаю сюди.
В епіцентрі щось останній час дуже часто, раз в неділю точно.
Роблю ремонт в кафе, тому я тут майже щодня. А так, зазвичай теж, в принципі, раз на тиждень, тому що додому постійно щось треба.